Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Вересень оголошений місяцем міжнародного забігу під назвою «Шаную воїнів. Біжу за героїв України». В усіх країнах, які нас підтримують у ці найважчі часи, а особливо де є українська діаспора, відбудуться такі акції на підтримку родин загиблих у російсько-українській війні наших героїв. Учасниками цьогорічного забігу в Івано-Франківську стали більше 300 людей різного віку. Учасниками забігу були люди різного віку, як діти загиблих українських героїв у війні, також і батьки синів, яких вже немає серед живих.
Це страшно просто то все згадувати. У 2015 році, 31 січня, він загинув, їхав по поранених. Сьогодні я так вирішила, що я буду за сина його ідею втілювати в життя.
Олена Неспяк бігла разом з своїми синочками, п'ятирічним Матвійчиком та п'ятимісячним Методієм. Їхній тато Михайло загинув в липні цього року.
Я біжу за свого тата, загинув на сході України.
2 липня. Наш тато був дуже сильним, дуже-дуже хорошим, дуже-дуже сильною людиною. Я завжди вірив в цю перемогу. І, напевно, до кінця вірить на небі. Знаємо, що він поруч з нами. Він був спортсменом, тому у нас була колись з ним мрія пробігти такий марафон, але ми завжди спішили жити, але, на жаль, цього таки не встигли зробити разом. Скоро буде піврочку. На жаль, у нас така ситуація, що татко не побачив його, коли він народився.
Олена каже, що виховає синів мужніми та сильними, а основне патріотами України, такими, як був їхній тато. В забігу взяли участь всі охочі, які підтримали родини загиблих героїв України.
Це для мене честь бігти за ім'я героя якогось. Тобто цим я хочу показати всім сім'ям, всім родинам, що Україна разом з ними, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного.
Метою нашого забігу, окрім шанування, окрім підтримки наших родин, є те, що кожен учасник, який прийшов сюди, отримавши номер, прочитав прізвище загиблого героя, має можливість прийти додому, зайти в соціальні мережі, зайти в засоби масової інформації, поцікавитися історією тієї людини, того героя, який загинув на війні і за якого він пробіг.
Залишити такі родини наодинці зі своїми проблемами не маємо права, каже голова Івано-Франківської громадської організації членів сімей загиблих у війні Олена Турусова.
Все залежить від того, де який командир і як відноситься до родини загиблого. Чи дислокація, затримки дуже великі. Тому наші родини сімей загиблих не можуть отримати статус. Це недопустимо. По півроку, рік, а Бог знає. А кожен день привозять все нових і нових двохсотих.
Для вирішення цих питань представники громадських організацій з Прикарпаття звернулися до Верховної Ради України та інших гілок влади. Війна в Україні наробила чимало лиха. Сотні тисяч людей змушені були покинути рідні міста та переселитися на більш безпечні території. В Івано-Франківській області триває облаштування гуртожитків для внутрішньо переміщених осіб. В гуртожитку одного з навчальних закладів Бурштина вже тривалий час живуть переселенці з різних міст Східної України, де тривають активні бойові дії. Тепер тут знайшли прихисток близько півсотні людей. Щоб облаштувати ще додаткових 7 кімнат, звернулися до приватної фірми, яка виділила більше 100 тисяч гривень на меблі. Співфінансування 41 тисяча гривень з департаменту освіти обласної військової адміністрації, каже директор коледжу Андрій Козак.
Якщо говорити про виготовлення цих меблів, то мова йде за фірму, яка працює в Києві, та й по мережа ресторанів по нашій всій державі. Але разом з тим, коли відчули потребу те, що ці стіни, так, гуртожитку треба наповнити і зробити зручності для внутрішньо переміщених осіб, то вони відгукнулися. Умовою, звичайно, була співпраця з обласною державною адміністрацією та співфінансування даного проекту.
Виготовляли меблі на місцевому виробництві. Його керівник Володимир Кирильчук каже, що це вже п'яте замовлення від цієї приватної фірми. Меблями забезпечують і інші райони області, де живуть переселенці.
Мало того, що ми допоможемо переселенцям, так само допомога для місцевого виробника. Ми мали роботу з місяць часу і втримали хлопців, і дали зарплату, і податки заплатили.
Люди, які живуть в гуртожитку місцевого коледжу, тепло відгукуються на допомогу. Правда, кажуть, що бракує їм тільки вайфаю.
Все розбили, і університет розбили, і нашу Салтовку розбили. Ну, я скажу так, що мені подобається і це містечко невеличке. Я про нього нічого раніше не знала, знала, що є Бурштинська ТЕС. І так от спіткала мене лихо, що мені сюди прийшлося, довелося сюди приїхати. Але ви знаєте, напевно, не просто так я сюди попала, а попала до добрих людей, до чуйних людей.
У нас все є, так, у нас все є. Де можна купатися є, і на ліжках можна спати. Мрія, щоб все закінчилось.
А що саме закінчилося?
Війна.
Найбільшою мрією цих людей є повернення до рідного і вже мирного міста. «Втрачений дім» під такою назвою громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття» презентувала фотовиставку та соціальні відеоролики, які відтворюють реальні історії переселенців.
Впродовж 2 місяців було зібрано 22 розповіді людей з різних куточків України, де відбуваються активні бойові дії. Тепер вони переселенці, яких прихистили громади Прикарпаття. Проєкт впроваджено за підтримки міжнародної гуманітарної організації «Коре», допомога спрямована громадою. Виставка портретів переселенців разом з їхніми розповідями, перекладеними англійською мовою, можливо, помандрує і в країни Європи.
Ми хотіли показати не тільки окремі історії цих 22 людей, але історії сотень тисяч тих, хто сьогодні тікає від війни і те, що вони проживають в наш час. Це історії з кожного регіону України. Ця виставка є репрезентативною і по статі, і по віку. Якщо ви подивитесь, тут є і чоловіки, і жінки, дорослі, молоді, старші. Тут є сім'ї, тут є родини, тут є люди як з Київщини, так і з Донбасу. Тут є люди зі Сумщини, з Миколаївщини, з Херсонщини. І ці люди говорять про те, що їм довелося пережити.
Самі страшні то з Маріуполя, звісно, та з-під Києва. Є люди, які ну, розказували такі речі, що, ну, я не знаю, це дуже страшно, дуже складно. А портрети так само, ну, мені складно обрати, чесно. Отак от, якщо б сказала б обрати десь 5, я б точно не обрав би.
На Прикарпатті відзначили іноземних та місцевих волонтерів, які найбільше сприяли допомозі ЗСУ та переселенцям. Це цілий перелік організацій та міжнародних фондів, що надавали допомогу Україні та Івано-Франківщині, зокрема, в цей складний час. Серед них були і номінанти нової премії «Доблесть Прикарпаття».
Кожний день наша праця, ваша праця на благо нашої держави – це є боротьба за незалежність, це боротьба за свободу нашої країни. Кожен вкладає все, що може, а виходить великий потужний результат. Потужний результат, який вже сьогодні ми демонструємо цілому світові, що Україна вистоїть.
Шкільна освіта України нарешті звільняється від нав'язливого руського міра. Мовиться про зміни в програмі та заборону викладання творів російських письменників в загальноосвітніх школах. Від червня в Міністерстві освіти і науки України працювали над змінами в начальних планах з історії, географії та зарубіжної літератури, адже відомо, що учні в наших школах вивчали багато творів російських письменників та поетів. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну шкільні програми довелося змінити.
Йде війна, і відповідно багато Російської письменників не є вже обов'язковими для вивчення у наших навчальних закладах. Так само це зроблено і в галузі історії, і географії, і інших дисциплін. Ми повинні виховати українського патріота і надавати ту програму, яка відповідає реаліям, які сьогодні є в українсько-російської війни.
Міністерство освіти і науки 3 серпня оприлюднило нові змінені навчальні програми, в яких письменники російські вилучені.
Вивчати чи не вивчати твори таких письменників, як Михайло Булгаков чи Володимир Короленко, вирішуватимуть педагоги. Єдина умова – ці твори повинні бути перекладені українською. Письменник Юрій Андрухович впевнений, російської літератури у шкільних програмах завжди було дуже багато. У такий спосіб українським дітям нав'язували радянську ідеологію.
Це період, передусім, великого такого відмежування українців від усього російського. І цей період не ми його спричинили. На нас напали. І ми, що цілком природно і зрозуміло, ми шукаємо самостійності, не тільки в політичному сенсі, ми шукаємо її також, зрозуміло, в сенсі культури, і зокрема, коли вивчаємо у школах літературу.
Мешканці та гості Прикарпаття на такі освітянські зміни реагують по-різному.
Нам зараз нічого російського абсолютно не потрібно. Ні літератури, ні культури, нічогісінько.
У мене думка така сама, тому що російського нам не потрібно через те, що була пропаганда російської мови, російської культури.
Щодо російської літератури, категорично ні. Хіба що, можливо, якісь твори, які були опубліковані в доволі таки пізньому часі.
Наша молодь відчула на собі прояв російської агресії і може зробити висновки, якісь більш-менш логічні, навіть якщо стикнеться безпосередньо з якоюсь пропагандою.
Якщо розглядати це питання вже в більш старших, свідоміших людей, то можливо так, але суто якраз таки задля формування цього критичного мишлення, коли ми вивчаємо і одну сторону питання, і так само вивчаємо іншу.
Культура дітям нашим російська взагалі не потрібна. Є багато хороших країн, багато хороших письменників. Нехай діти вивчають, не знаю, якихось здорову, цікаві книжки, не знаю, німецькі, італійські казки чи книжки.
Здорову літературу.
Я думаю, замінити є чим.
Набагато буде корисніше, ніж.
Ми можемо вчити дітей чогось корисного, а не окупантів.
Якщо ж батьки та учні не погоджуються з вибором вчителя, вони можуть звернутися до адміністрації школи. Письменник Юрій Андрухович дав ексклюзивне інтерв'ю нашій програмі та поділився роздумами, висновками, відчуттями щодо сьогоднішньої брутальної російської агресії проти України. Я вчора прочитала Статтю Ющенка, що Ющенко звинувачує Європу, що, мовляв, Європа дозволила виростити такого монстра, як Путін, своєю такою, ну, скажімо, м'яко кажучи, толерантністю до Russia Today, до цих всіх пропагандистських моментів. Їм було тепло, газ був дешевий. Яка ваша думка з цього приводу?
І я в цілому погоджуюся з цією точкою зору. Єдине, я проти того, щоб зробити Європу і Захід єдиними відповідальними за це, що, мовляв, це тільки їхня провина. Якась частина провини, безумовно, лежить на них, і на це є десятки різних причин, чому вони так поводилися, але і прагматичні, звичайно, газові і нафтові якісь там ціни і так далі, там також є. Але багато в чому Захід, зокрема європейці, у цьому випадку виступають, ну, не стільки якимись спільниками Путіна чи зловмисниками, скільки також його жертвами. Їх, як жертви, звичайно, не порівняти з тим, що ми переживаємо, але вони також обмануті, вони також обведені навколо пальця, тому що вони весь час намагалися стосувати ті принципи, власне, толерантності і взаєморозуміння, які вони вважають, ну, само собою зрозумілими і правильними у повоєнному світі. Так? Після Другої світової війни, ну, людство начебто багато що переосмислило і змінило негатив на позитив. Єдине, що путінська Росія чудово з цим розібралася і почала їх у цьому якраз і перегравати увесь час. Тобто, усвідомлюючи цей ненасильницький, такий підкреслено дружній, м'який характер західної цивілізації, Росія почала робити щось цілком протилежне, агресивне, зухвале, жорстоке. І я маю велику надію, що саме напад на нас, саме ця агресія проти України, вона зараз в наші дні, вона значною мірою все-таки змінює цю європейську ментальність, роблячи її такою твердішою, суворішою. І, ну, я думаю, просто немає в західного світу іншого виходу, як тільки брати приклад із нас.
Як ви, як письменник, відчуваєте нерв сучасного українського суспільства? Бо по-різному кажуть, є і скептики, хоча ми героїчна нація, і це зрозуміло, і це апріорі, і, як кажуть, аксіома. Як ви, як письменник, відчуваєте?
Я думаю, що визначає наш сьогоднішній настрій, визначає безстрашність. І безстрашність є найрозумнішим вибором у цьому плані. Українці Цілком слушно вирішили, що набагато правильніше не боятися Росії, ніж боятися її. І тільки не боятися означає стримати і, врешті-решт, перемогти.
З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом. Ми його не боїмося, як каже письменник Юрій Андрухович, а тому обов'язково переможемо. До зустрічі!